Всім доброго дня! Ви на каналі Між двома морями. Мене, мабуть, не дуже чутно без мікрофончика, але, вибачте, бачите, не змогла зарядити. Знаєте, в мене є подруга Світланка тут в Мерсіні. І е, хто дивиться її канал, знає, що вона давно дуже хоче е, вялену рибку. Ну, завял, завялену. Тобто не сушену, а завялену. Привезти я не змогла, але я пішла на базар, купила рибку. Бачите, тут три види рибки в нас. Е, кинула в заморозку на три дні. Для чого? Щоб паразитів ніяких не, не залишилося в нашій рибці, щоб у нас все було надійно. І ось дивіться, яка у нас рибка. Так, оця рибка піде на засолку, а оці дві, мабуть, на вяління. Бачите? Отака маленька і отака покрупніша. Значить, скільки потрібно часу для того, щоб вона солилася? Для великої днів десять, я думаю, що для цієї днів п'ять, а для цієї п'ять-сім, досить сім, мабуть. І сіль. От все, що для нас потрібно. Значить, витягнули ми з холодильника і залишимо трошечки, щоб вони, ну, відтаяли, буквально трошечки, не до кінця, трошечки. А поки у нас трошки рибка розморожується, ми зваримо розсол для нашої е, сільотки. <laughs> Буде у нас сільотка. Я прийшла купити, давайте так, набрала два стакана води. Я буду маринувати її в цьому судочку. Два стакана води. Скільки солі? Я додаю чотири, чотири чайні ложки на два стакани. Так, коріандр я привезла, привезла з України. Чайна ложечка. І перчик. Якщо є перчик горошком, прекрасно. У мене, ну і пів чайної ложки перчика. Все, лавровий лист у кого є, у мене нема. Все, поставимо, закипить, виключаємо і охолоджується. Це розмерзається, це охолоджується. Розсол у нас закипів.
Хай вистигає. Дивіться, я виклала нашу рибку. Значить, що у нас? У нас чотири дорадо маленькі. У нас сардинка три. І три на маринад піде. І барабулька. Так, не одеська, але барабулька. Так, дивіться, не треба чекати, поки вони розморозяться повністю. Мені навіть це подобається більше. Так, промокнуть, щоб більше забрати води. Так, і у нас є дві ємкості. Мабуть, ця рибка сюди піде, а ця сюди. Зараз ми подивимося, де яка піде. Так, взяла цю баночку, хочу її помити, соль треба використати. Дивіться, робимо таку подушечку з солі. Так, смачненько. Так, це не кам'яна сіль, але почнемо з дорадо. Як ми її? А, їй тут, кра... їй тут краще буде. Ні, ну вона тут не поміститься. Ми її тут все одно. Так, робимо подушечку. Дивіться, викладаємо, поміщається на таку. Дивіться. О, прекрасно. Прекрасно. І засипаємо солькою. От четверта просто не лягає. Бачите? І хвостики теж треба, щоб... Бачите, я не, не пожаліла. Так, мені хвостики теж треба, щоб були в солі. Зараз. О. Кожні три дні я буду до неї дивитися і зливати, зливати сок, який появиться. Так, все. І ємкость. Дивіться, саму крупну ми кладемо на низ, потім трошки більшу. Ось викладаємо. Так, плотненько викладаємо. Плотненько. І барабульку приподнялась, нічого. Вона трошки розморозиться і вся, і вся уляжеться класно. Барабулька вся повинна поміститися. О, дивіться. Супер. Все. І засипаємо все це солью.
Вона не чищена, тому не, не переживайте, що вона буде пересолена. Ми будемо дивитися. Все. І ставлю на три дні, за неї забуваю. Через три дні подивимося. Зараз вистигне наш розсол, ми зальємо наші оці три рибинки. У нас буде така смакота до картошечки. Розсол наш вже холодний, рибка розмерзлась. Заливаємо нашу рибку розсолом. І вуаля. Так, щоб покрило. Ось такі люблю. Так, я перчика багато додавала. Я так люблю. То в мене з перчиком. Якщо є горошком перчик або душистий, додавайте, і буде воно. Так, ставимо в холодильник. Через два-три дні можна їсти. Так, дивіться. На другий день, бачите, раз, два, на третій день, вибачте, сьогодні третій день, чи другий, третій. Нам треба злити юшку, бачите? Тобто все, що з рибки виходить. Ну, вона була морож, підморожена, там трошечки водички, трошечки. Вода чистенька виходить. Все в великих об'ємах. І все ставимо в холодильник. Вона ще не готова. Так, <clears throat> Світочка, це для тебе лично. Був сьогодні прямий ефір, а Світа каже, як там моя рибка. Ну, я хочу подивитися сама і сказати, як рибка. Ой, барабулька вже просто бомбезна. Але ще два дні їй треба. Як я відчуваю, дивіться, вона тут дубова, а отут, де животик, вона ще така м'ягенька. Я розумію, чого. Так, далі. У нас ще є отака рибка. Угу, три штучки. Так, дня три, два. І дорадо. Ой, а дорадо може на день-два більше тільки лежати. Бачите? Так, я чого це витягнула? Водичку треба зливати. Вже водички менше. В перші дні багато водички зливала. Бачите? Щоб вона не, не лежала в, в воді. Ну, мені все подобається. Що я можу сказати? Все подобається. Рибка класнюча.
Прям класнюча. Так, зараз ми її покладемо. Покладемо, щоб вона була з сіллю трошечки. Тут наші животики. От. Все. І сьогодні наступив той день, коли ми будемо рибку вялити. Дивіться. М? Краса. Значить, ця вже готова. Ця готова. Чого я дивлюся, яка готова, а які ще, е, а яка б ще полежала? Тому що вони різні по, по об'єму, і я сама бачу, от яка вона спинка тверденька, значить вже можна. А якщо спинка м'яка, ось, то вона ще повинна полежати. Так, ця ще полеже. Значить, сьогодні в нас тільки п'ять. Оце завтра, мабуть, буде готово. Десь післязавтра. Так, ті, то, ті рибки, які лежати, ми зливаємо воду, як завжди. Так, а цю, а цю рибку швиденько, секунд на десять. Змиваємо сіль. Просто змиваємо сіль. Все. Все. Цю ставимо в холодильник. А цю зараз викладаємо і витираємо. Можете не мочити, можете, можете просто витерти сіль. Що ви таку, знаєте, солену-солену хочете. Ну, я просто змила сіль, я полінилася. Так, я лінива. Так, і одягаємо рибку. Зараз дівчата, мабуть, скажуть, і одягаємо через очки рибку. А хлопці, я знаю, що мене дивляться хлопці, а хлопці два голоси там чи в три кричать, що через очки ні в якому разі. Правильно? Правильно. Чому? Тому що вся гіркота з жабр піде по всій рибці. Оце, це скільки буде гірке. Тому ми проколюємо, дивіться. Хвістик. Бачите? Оп.
Отак. Отак. Все і не хоче проколюватися. І вішаємо сушити. Вона дня два і вона буде готова. О. І все, і вішаємо, і дивимося, щоб скільки вона буде сохнути, це залежить від сонця, від вітру і від погоди. Ну, я думаю, при нашій нинішній температурі, то десь дня два. Все, отако. Так, і зразу відповім, я з рибкою з, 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 з останньої теж зробила все, тобто в мене вже вона сушиться на балконі, бачите, на сушці. Бачите? Ось так. Зразу відповідаю на питання, де ти її сушиш. Бачите, ось вона. Не на прямому сонці, я так сушу. Сьогодні сонячна погодка класна, я відкрию повністю всі вікна, і вона буде в мене отак сушитися. Бачите, вітерець є. Ну так, вітерець є, це мені класно. Барабулька вже завтра буде готова. Слухайте, ой, я так все боюсь, що мене захлопне. Купила сьогодні пиво собі і думаю продегустувати рибку. Боже, клас, ця вже практично вся готова. О, оця крайня. Зараз я її зніму і продегустую з пивом. Дегустую рибку. <clears throat> Як я можу вести в гості рибку і не знати, яка вона? Значить, хто в Мерсіні? Барабулька чудова на засолку, вона така м'ягенька на вялінні, м'ягенька, ну, супер, просто супер. Пиво не буду показувати. Я хочу сказати, що можна брати так кілограма три і зразу, зразу завялити. Клас. Мені подобається. Так вже прохолодно трошечки, я вікна відкрила. Ну, що я хочу сказати? Я продегустувала рибку. Пиво класнюче. З'їла барабульку. Супер. Оця маленька рибка і баночка пива. Це Дуже казка і пісня. Чоловік вчора е, сказали, купили з мамою пива і ну, пили пиво вчора, і, і мені так захотілося. І я згадала, що в мене є рибка, вона вже готова. Друзі мої, якщо ви в Мерсіні, або неважно де, і у вас є рибка, у вас немає багато коштів, ви можете зробити цю рибку самі. Можете. Якщо не хочете заморачуватися, є гроші, купуйте. Звичайно, купуйте. Люди ж працюють, вони це роблять, продають і хочуть заробляти на цьому. Але коли ви є час, слухайте, я така лахмата, я не розумію, чого. Мені вже треба красити, фарбувати волосся. Піду. Хотіла сьогодні. Хотіла сьогодні, але відкрила шкафчик, знаючи, що в мене є краска, але, знаєте, краска в мене в Одесі. Ну, <laughs> якось так завтра куплю, пофарбуюсь. Рибка класнюча, мені не стидно її при, при, подати людям. Так що вона не така жирна, як в Україні, знаєте. Але класна. Ну, барабулька, ну, сух, суховата, але нормальна. Нормальна, дієтична. Так що готуйте, готуйте з любов'ю. Цілую, люблю, бувайте. Трошки моря.